Позашляховики, квадроцикли та мотоцикли будь-якого рівня складності. Своїх залізних коней учасники трофі-марафону привезли з усієї країни. Протягом 7 днів 146 екіпажів випробовуватимуть свої машини на міцність. Кажуть, боротьба буде не з легких, бо цьогоріч маршрут продовжили на 100 кілометрів і додали більше ділянок бездоріжжя.
Сложность определяется трудностью взятия так называемых точек. В этом году мы рассчитываем, что будут такие места, которые спортсмены просто не смогут взять. Больше будет болот, больше будет каких-то лесных массивов, карьеры добавились.
Більшість учасників екстремальних перегонів – любителі. Займаються трофі-перегонами лише у вільний від роботи час і фінансують власну підготовку зі своєї кишені. Багато хто з учасників вивчав маршрут заздалегідь. Декому навіть вдалося проїхатися новими його ділянками.
15 часов в день мы занимаемся тем, что ищем в лесу, в болоте, немножко на Овручском кряже точки, которые нужно зафиксировать на фотоаппарат, в общем-то, и быстрее приехать на финиш.
Трофі-марафон проводиться у шести категоріях – від стандартних повнопривідних позашляховиків до підготовлених автомобілів. Участь у змаганнях візьмуть екіпажі з України, Росії, Білорусі, США та навіть Лівану.
Всем участникам, всем командам успешных соревнований и обязательно успешного финиша. Ну и чтобы традиция всегда продолжалась. Уверен, будет 10, 20, 30 лет этим соревнованиям, и мы будем их ожидать.
Цьогоріч учасники змагань привезуть у школи сіл і міст Полісся футбольні м'ячі з автографами гравців української збірної. Крім того, в населених пунктах за маршрутом перегонів буде проведено конкурс дитячих малюнків. Андрій Лащ, Микола Ляшко, телеканал «Київ».